Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні і ніжні яблучні оладки. Ця страва буде ідеально підходити тобі на сніданок для сім'ї. Тож поїхали готувати! Для початку нам потрібно 350 г просіяного борошна, 150 г цукру, ванільного цукру, 15 г розпушувача. Ці всі сухі інгредієнти перемішуємо і додаємо 350 мл теплої води. Це все гарненько перемішуємо, і у нас виходить ось така гарна однорідна маса. Далі беремо 5 яблучок, очищаємо від шкірки і натираємо їх на терці. І натерті яблучка з'єднуємо з нашим тістом. Все гарненько перемішуємо. Додаємо ще трішки олії. І все можна смажити на невеликому вогні. І ось такі гарні оладки в нас виходять. Всім гарно дякую за увагу, смачного і до нових зустрічей!